Презентую вам відеоогляд астрологічного календаря на дві тисячі двадцять шостий рік. Восьмий випуск. Один раз на рік виходить таке видання. І що тут, що за інформація чекає нас ось в такому календарі. Бачите, він складається по місячно йде інформація, є додаткова інформація, є додаток з поясненнями. Ось зараз ми це все переглянемо і навчимося користуватися інформацією в цьому календарі. І так, перша сторінка. Ось тут, на звороті. Проходження планетами знаків зодіаку і періоди їх ретроградності у дві тисячі двадцять шостому році. Що ми бачимо? Ми бачимо, наш улюблений ретроградний Меркурій буде мати три періоди ретроградності. Отже, ретроградність – це ось така фіолетова полоса, яка показує ретроградність планет. Ми бачимо періоди сонячного місячного затемнення, і в наступному році це буде два періоди, два коридора затемнень в наступному році. Далі зустрічаємо Венеру, і Венера показує, що також буде ретроградна у жовтні, у листопаді мину-, наступного року. Марс не буде ретроградити, а ось Юпітер, планета соціальна, буде також ретроградити і на початку року, потім буде її директний хід, прямий і знову е, ретроградна. Е, Юпітер в наступному році буде змінювати свій знак з рака, перейде в знак Лева. Також буде цінна інформація на рахунок переходу. Сатурн, планета, яка диктує нам правила, порядки і дисципліну, також буде змінювати свій знак. Буде повернення в нього в кінці двадцять п'ятого року в знак Риб, потім Сатурн знову перейде в знак Овна і цілий рік буде знаходитися в знакові Овна. Також буде мати період ретроградності. Нагадаю вам, що період ретроградності для Сатурна – це натяк на те, що ремонти в цей час починати не варто, або будівництво, або покупку якогось нерухомого майна. Уран. Уран – прекрасна планета, він перейшов у нас знак Близнюків, але він буде в двадцять п'ятому році повертатися назад в знак Тельця, а потім вже остаточно і назавжди покине знак Тельця, знак, в якому він займався руйнуванням всього, ось, і буде йти в ногу з розвитком науково-технічного прогресу. І ось це у нас станеться двадцять шостого квітня наступного року повністю він перейде в знак Близнюків. Зараз ми з вами також проживаємо знак Близнюків для Урана, тобто все нове, що приходить в ваше життя, воно дуже важливе. Якщо ви перший раз знайомитеся з астрологічним календарем, ніколи ним не користувалися, рекомендую йти в ногу разом з Ураном. Тоді вам всі дороги в майбутнє будуть відкриті. Ретроградність Урана також спостерігаємо. Нептун – планета творчих натхнень, також психологічної енергії, відкриття чогось нового. Як кажуть, все тайне стає явним в наступному році. Цьому допомагає нам Нептун. Він змінить знак свій, остаточно перейде з знака Риб, перейде в знак Овна і буде йти по прямому і приносити в наше життя всі нові творчі ініціативи. Також буде період його ретроградності, який, можливо, вас поверне до якихось захоплень або може викликати залежності. Будьте уважні до цих періодів. Вони тут прописані. Енергії Плутона наступний рік диктує нам в енергії все водолійське. Плутон – це колективна наша сила і вплив соціальних процесів, якими ми керувати не можемо, але ми на підсвідомому рівні в них, до, до них долучаємося. Тому Плутон – це той, який диктує нам правила і порядки через силу. І він водолійський. Водолійський він нав'язує нові технології, нові процеси, нові можливості і все заради нових мрій і нового розвитку цивілізації. Ну і ось, звичайно, тут в нього буде ретроградний період. Так, ще є дві цікавих точки, точки, які називаються чорний і білий місяць. Чорний місяць – це апогей місячної орбіти, це, як кажуть, наші темні хвости, темна карма, колективна темна карма. І буде пов'язана вона в двадцять шостому році зі знаком Стрільця. Для багатьох людей це буде проявлене про через е, взаємодію за кордоном. Отже, можуть бути багато неприємних ситуацій для тих, хто є, знаходиться за кордоном або їде за кордон. Бути уважним з вищою освітою, буде тут реорганізація однозначно чогось. Тому тут е, і міжнародні е, домовленості в двадцять шостому році будуть, як кажуть, всі пронизані кармічною енергією важкою. Далі білий місяць.
Це навпаки така благоприємна енергія, ангел-охоронець дня, року, і він буде частково знаходитися в знакові Лева на початку місяця, на початку року, потім перейде в знак Діви. Отже, діва, енергії Діви, як кажуть, діви в наступному році трошки видихнуть, бо їм буде трошки вже легше відчувати себе після різних трансформаційних періодів, коридорів затемнень цього року. Ось. І тут буде таке, знаєте, як, як діви ніби будуть відчувати оновлення, тобто вони по-новому мислять, по-новому вирішують свої питання, ну і по-новому розвиваються. Чорна смуга може стати злітною. Бачите, яка тут є цікава стаття. Прочитаємо цю статтю для тих, хто бажає придбати собі, може придбати. Дивіться, частинка цієї інформації з цієї статті. В одному із давніх трактатів написано, що немає гармонії та порядку на землі, але є гармонія на небесах, у Всесвіті. І той, хто зможе жити за законами Всесвіту, здобуде гармонію в душі. А в його справах і вчинках запанують порядок і справедливість. Астрологія завжди спиралася на математику, геометрію та інші природничі науки. Астрологи є носіями і провідниками вищих знань, які дозволяють людям налаштуватися на космічні ритми і жити у спільному потоці світобудови, а не витрачати сили даремно, борючись з перебігом життя. Отже, це інструмент, щоб ви знали, астрологічна робота, яка допомагає вам планувати правильно свій час, починати справи, завершувати справи, відвідувати лікарів і, і так далі і тому подібне. Як користуватися календарем? Є пояснення ось тут, детальне пояснення, що означає це віконечко, що означають позначки в цьому віконечку. Все-все пояснюється, все-все зрозуміло. Навіть колір показує, що фіолетовий – це напружені періоди, показує, червоний, ось оранжевий такий колір – це про благоприємні періоди в роковий, і нейтральний білий колір символізує нормальний перебіг подій. Інформація щодо вибору сприятливих періодів для початку важливих справ.
Далі є космічна лотерея, тобто вказано, кому і хто коли народився, як буде впливати на вас енергії планет в наступному році. Періоди напружені, ось вони виділені, сонячні, нульові дні, дні дельфіна, ретроградність Меркурія, ретроградність Венери, все, про все попереджено. Тепер далі сприятливі та напружені періоди в дві тисячі двадцять шостому році. Ось вони описані і дані рекомендації, як ним, цими періодами управляти і керуватися. Вибір днів для різних справ. Що ми тут бачимо? Бачимо рекомендації по здоров'ю. Бачите, от місяць, січень, січень місяць і рекомендації по здоров'ю. Коли лікувати зуби, так, протезування, для вдалої зачіски, для стрижки, для косметичних процедур, дівчата, хто користується різними засобами, хто працює сад, город і найкращий період для дому. Є невеликі статті про енергію року, все описано. Так, є інформація для професіоналів та любителів астрології. Ось отут додаткова інформація. Тепер вибір днів для різних справ, лютий місяць. Дивіться, що ми знаємо по лютому. Східний рік червоного вогняного коня розпочинається в сонячне затемнення. І що несе нам ця інформація? В наступному році буде дуже е, цікавий цей період. Ось. Тепер третього березня повне місячне затемнення, двадцятого березня день весняного рівнодення, новий сонячний рік слав'янський та авестійський. Рекомендації короткі і важливі на цей період. Дивимося далі. Остаточний перехід Урана в Близнюки. Що це дає? І це відбудеться в квітні місяці. Ось дивіться, от як ви загально відкриваєте, білий день – це нормальний, нейтральний, фіолетовий – напружений, жовтенькі дні, оранжево-жовтенькі – це благоприємні дні для будь-яких соціальних справ. Так, і, звичайно, серединні точки між затемненнями. Також важливі дати, адже це дати, коли ми можемо відчути вплив енергії затемнення на своє життя і проаналізувати.
тридцяте червня. Інгресія Юпітера в знак Лева. Юпітер – це соціальна планета, яка несе, він такий, знаєте, благодійник, він несе все важливе. І ось перехід його в знак Лева, знак Лева – це про еліту, про президентство. От там він почне наводити свої лади і порядки. Отже, там, знаєте, як кажуть, трошки з облегченням можна вздохнути. Ось, тобто він дасть більш можливості розширяти бажання миру, ось, і міжнародні стосунки на вищому рівні будуть приходити не ось так туманно, дурманно і незрозуміло як. Тепер дивимося далі. Червень. Що нам несе вже тут у липні? Період ретроградності Меркурія. Тому липень місяць буде е, такий, знаєте, трошки з ізюмінкою. Ось родзинка буде направлена на ретроградність, повернення до чогось минулого. Серпневий коридор затемнень. В серпні, в серпні буде затемнення, тому також будемо собі в цьому орієнтуватися. Так. Наступний період ретроградності Венери Меркурія, місячний календар для здоров'я – це також один із важливих частин рекомендацій в цьому календарі. В цій статті йдеться мова про те, коли можна вибрати особливі дні, щоб стати стрункішим і здоровішим. Оце вперше з'явилась така інформація. Ось більш детально на неї акцентують увагу, так що можна використовувати. Сприятливі та напружені періоди в дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто тут, в цьому календарі, вже є натяк, що чекає нас і в двадцять сьомому році. Ось так. Тепер, що дає додаток? Додаток дає пояснення. Що означає перший місячний день? Всі місячні дні, всі цикли місячного дня описані з точки зору характеристика, бізнес, здоров'я, сни в цей день, якщо сняться, що вони означають. Тепер далі. Є також цікава і корисна інформація про характеристики сонячного дня. Сонячні дні, і в сонячних днях є зазначені енергії навіть натурального каміння, тобто гранат, показано, що сонячний день, пише сонячний день, камінь дня гранат, пов'язаний з творчістю, радістю, додаткова інформація, це інформація авестійської астрології, хто цікавиться, розширює свої знання, також буде цінно ознайомитися. Що таке фази місяця?
Що таке новомісяця, новомісяча або новолунія? Да? Перша фаза, зміна фаз, що вона несе, для чого це і що відбувається цей час. Кстати, трошки астрології здоров'я ось тут є. І ем, опис е, впливу місяця, коли він проходить по знаках зодіаку, а у нас місяць за місяць проходить кожен знак зодіаку. В кожному знаку зодіаку він перебуває два-три дні. Тому це корисно. І так, схеми показують, як з користю для справ опрацювати затемнення. Ось, адже ми всі там, знаєте, так, коридор затемнень, складний напружений період, що робити. Ось, а тут рекомендації, як цю енергію використати на благо собі. Також є період місяця без курсу і пояснення, що не рекомендується робити на такому періоді. Так, місяця апогей в перигей. І так, корекція днів місяця у вересні та жовтні дві тисячі двадцять шостому році буде, відбувається новомісяча китайським за київським часом, і воно повертає особливу увагу, привертає особливу увагу. Ось така цікава стаття, цикли в астрології описані, тобто тут додаткова інформація для розширення вашого світогляду. Також є реклама астрологічних підручників, книжок. Хто бажає вивчати астрологію, може замовити. Ось і, звичайно, перелік там, де можна придбати астрологічні календарі. І ось, бачите, тут Кам'янець-Подільський, Еліт Флора, Степана Бандери і мій номер телефону. Отже, астрологічний календар, огляд. Тепер я з точки зору людини, яка трошки розбирається в символізмі малюнків, скажу, чим нас хотіли порадувати або попередити автори створення цього календаря. І так, пісочний годинник. Час збігає. Час збігає до чого? Годинник зазвичай в езотеричних практиках символізує енергію Сатурна, тобто порядок, дисципліна, і час прийде змінювати порядок і дисципліну, розумієте? Правила поведінки будуть змінені.
І в цьому допоможе інформація, яка буде біля вас. І, звичайно, сонечко, яке сходить над книгою, символізує нові знання, які прийдуть до людей. Люди, які йдуть назустріч сонцю, причому йдуть парами, говорить про те, що наступний рік, дивіться, пар, багато хто одружиться, створить гарну свою сім'ю, адже Юпітер, який переходить в знак Лева, багато кому принесе щасливе кохання. Ось такий огляд календаря. Хто бажає замовити, звертайтеся у Дірект, пишіть у приватні оголошення, номер телефону вайбера для замовлення залишаю в коментарях.